А чи знаєте ви, що на сайті Держгеокадастру з'явилась можливість отримання витягу з Державного земельного кадастру, який вже містить усі дані з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно? Тобто ви отримаєте в цьому витягу не тільки всі дані характеристики земельної ділянки, а також повну інформацію про усі зареєстровані речові права, власність, оренду, сервітути та обмеження. Окрім того, в витяг буде входити і кадастровий план ділянки, де ви зможете побачити габарити, розміри ділянки, площу і навіть сусідів. Такий витяг є корисним перед придбанням земельної ділянки, або навпаки, якщо ви хочете продати ділянку і вам треба швидше зібрати пакет документів. Готуючи для вас велике відео з покроковою інструкцією, як це зробити, я стикнувся з єдиним моментом. Озвучено було, що вартість електронного витягу складатиме 40 гривень. Проте я замовив цей витяг буквально вчора, і його вартість склала 195 гривень. Тому я подав відповідний запит до Міністерства юстиції. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нове відео з покроковою інструкцією, а також інші новини у сфері містобудування та нерухомості.